Скільки коштує одягнути себе на весну в оригінальному брендовому магазині? Ходімо, покажу ціни та асортимент. Саме зараз тут розпочинається сезон знижок до мінус 50%. Для чоловіків тут представлений великий асортимент взуття та верхнього одягу. Можна обрати брюки, джинси, костюми, сумки та аксесуари. Але все ж таки провідний бренд тут — це Armani Exchange. Ось ці зручні джинси коштують 4800, а приємна на дотик футболка 3600.
5 хвилин, і образ повністю готовий.
Коротше кажучи, для чоловіків тут є одяг на будь-який настрій та смак.
А якщо ви, як і я, не любите витрачати багато часу на шопінг, то команда професіоналів допоможе підібрати вам образ максимально швидко.
Адже тут дійсно цінують час та простір своїх клієнтів. Увага до деталей помітна усюди.
А якщо чогось не знайшли, у них є інстаграм, де можна замовити речі, яких немає в магазині.
Мультибрендовий магазин одягу, взуття та аксесуарів називається Goodman та знаходиться в торговому центрі Королева на третьому поверсі або ж на першому поверсі в торговому центрі Гермес.